Питання.
Так, сьогодні у нас засідання комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. Перед днем сесії нам потрібно розглянути ряд питань. Присутні у нас всі є. Тож давайте перейдемо до порядку денного. Про затвердження звіту про виконання бюджету Війтівецької сільської територіальної громади за 12 місяців 2024 року. Я вам зачитаю проект рішення. Та вже більше. Чи вам детально все розповісти?
Проект рішення тільки.
Затвердити звіт про виконання бюджету Війтівецької сільської ради за 12 місяців 2024 року по доходах в сумі 90 мільйонів 444 тисячі гривень, по видатках в сумі 86 мільйонів 561 тисяча гривень. В тому числі по доходах загального фонду 85 мільйонів 334 тисячі гривень, по доходах спеціального фонду 5 мільйонів 109 тисяч гривень. По видатках загального фонду, ой, спеціального, так, по видатках загального фонду 79 мільйонів 344 тисячі та по видатках спеціального фонду 7 мільйонів 216 тисяч. Звіт про виконання цього сільського бюджету додається. Оприлюднити звіт про виконання бюджету Війтівецької сільської ради на 24 рік згідно чинного законодавства. Ну, так, коротенько. Рекомендуємо на засідання, на розгляд сесії.
Да.
Прошу проголосувати. Так, одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища в Війтівецькій сільській територіальній громаді на 25-27 роки, доповідаючи Кутун Микола Олександрович.
Я з місця.
Кому я знаю, щоб чули і бачили вас, дивіться.
Я чув голосно.
Та можете з місця.
Відповідною програмою передбачалися кошти на проведення робіт з дератизації, дезінсекції, дезінфекції, іншої санітарної обробки. Були представники Держпродспоживслужби в місці проживання ВПО, відповідно по площі заклали 3 тисячі гривень. Разом з тим, та ж сама служба написала відповідний припис і вже укладений договір на виконання зазначених робіт з КП «Війтівецький господар» по сміттєзвалищу і по частині сміттєзбірників. Це є такі санітарні вимоги, де не рідше, як двічі на рік має проводитись обробка. Загальна вартість складає 30 тисяч. Я змушений додати по цих роках, але додав трошки більше, на 25-й 40, на 26-й 50, на 27-й 60 тисяч на виконання цих робіт. Все.
Так, всі? Не буде запитань нікого. Рекомендуємо на розгляд чи на голосування. Одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до програми «Питна вода» Війтівецької сільської територіальної громади на 25-27 роки, доповідач Кутун Микола Олександрович.
Програма відповідно була затверджена на початку грудня минулого року. У нас якраз був пройшов тендер на виконання робіт по будівництву, капітальний ремонт водогонів в селі Терешпіль і в селі Софіївка нашої територіальної громади. Відповідно до Держаудитслужби, яка перевірила ці закупівлі, рекомендували відмінити тендер. Відповідно, роботи не проводились і є необхідність ці кошти вже закласти на 2025 рік. Загальна вартість цих робіт 3 мільйона 200, з яких 10% має бути коштів людей, населення, співфінансування.
Співфінансування.
Отакі зміни.
Так, нема запитань нікого? Рекомендуємо голосувати. Так, слідуюче питання про внесення змін та доповнень до комплексної оборонно-правоохоронної програми Війтівецької сільської територіальної громади на 25-27 роки. Як ви знаєте, в нас за рахунок залишку ми можемо, який склався на перше перше, ми можемо направляти кошти на військові частини. Звернень було дуже багато, всі розглянуті. Ну, всі, не майже всі, а всі. Один є нюанс, зараз я трошки так до відома доведу. Для того, хто, якщо військова частина, виділяємо їй кошти субвенції на придбання БПЛА, вони мають бути погодження, дозвіл від військової вищої своєї частини і плюс погодження з Радою оборони від Вінницької області. Тому всі вони були погоджені і тими, і тими, і пропонується внести такі зміни до програми, а саме виконання, такий пункт додати: виконання бойових завдань та наступальних операцій на Запорізькому напрямку для закупівлі матеріально-технічного оснащення підрозділу військової частини 5049 на суму на 25 рік на суму 200 тисяч гривень. На виконання бойових завдань та наступальних операцій на сході України з метою забезпечення потреб військової частини А4638 на закупівлю наземних роботизованих комплексів 250 тисяч. Виконання бойових завдань на Донецькому напрямку з метою забезпечення потреб військової частини А1619 на закупівлю БПЛА та засобів РЕБ 250 тисяч гривень. Виконання бойових завдань щодо відбиття збройної агресії Росії та оборони територіальної України вздовж усієї лінії фронту з метою забезпечення потреб військової частини А4714 на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки 200 тисяч. Виконання бойових завдань щодо відбиття збройної агресії Росії та оборони території України вздовж усієї лінії фронту з метою забезпечення потреб військової частини А0693 на придбання комплексів радіоелектронної боротьби 200 тисяч гривень. Виконання бойових завдань щодо відбиття збройної агресії Росії та оборони території України вздовж всієї лінії фронту з метою забезпечення потреб військової частини А4718 на придбання мобільної широкочастотної станції РЕБ 200 тисяч. Я далі вже так коротенько. На закупівлю військовою частиною А3028 Національної гвардії України спеціальні засоби захисту 300 тисяч.
На створення належних умов для проведення лікування та реабілітації військовослужбовців Збройних сил України, які отримали травми та поранення під час захисту батьківщини, для покращення матеріально-технічної бази військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, це у нас у Вінниці, 200 тисяч. Також додати такий пункт: з метою забезпечення належних умов для оперативного реагування та дієвої взаємодії з органами місцевого самоврядування під час проведення контррозвідувальних антитерористичних заходів боротьби із злочинністю на території Вінницької області, а також заходів, спрямованих на боротьбу із збройною агресією Російської Федерації проти України та її спрямування в умовах військового стану для забезпечення Служби безпеки України, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автотранспорту 150 тисяч гривень. Загалом програма доповнюється на загальну суму 1 мільйон 950 тисяч гривень. Немає запитань?
Це всі частини,
Це всі частини, які до нас звернулися, всім виділяємо субвенцію.
Ну, це частини з Вінницької області? Чи
Ні, є частини з Бахмута, тут є багато. Є з Бахмута, з Києва, дуже багато Запорізької. Да, є от з Бахмута військова частина, лист. Є Миколаївська область, також військова частина, це всі. Дніпропетровська область, місто Самар. В основному і є наші місцеві Гайсинська.
Короче, нікому не відказали.
Ні, нікому не відказали, розділили всі, які добили всі погодження всі.
Все правильно.
Ну, звичайно, ще одне тримаємо.
Наступне лежить.
Є ще одна військова частина, ми чекаємо погодження, ми в програму їх включили, але на виділення коштів не включили, ми просто притримаємо цю суму і дочекаємося їхні дозвола.
Зрозуміло.
Та погодження буде по-любому.
А погодження буде, то ми на слідуючу сесію. Так, запитань немає? Що, рекомендуємо на розгляд сесії. Дякую. Так, слідуюче питання про затвердження положення про преміювання працівників закладів освіти та установ Війтівецької сільської ради за високу результативність.
Виникла така нагальна потреба у зв'язку із змінами в законодавстві трошки змінити дане положення про преміювання працівників закладів освіти та установ Війтівецької сільської ради за високу результативність роботи.
Доповідає Касперський.
Проект рішення: затвердити положення про преміювання працівників закладів освіти Війтівецької сільської ради. Фінансування передбачених положенням премій здійснюється в межах затверджених бюджетних призначень у рішенні сільської ради про місцевий бюджет на відповідний рік. Ну, тобто, якщо є кошти, преміюють, нема коштів.
В межах фонду.
Да, все в межах фонду заробітної плати. Тут якби не по-другому не може бути. Ось.
Добре, немає запитань? Рекомендуємо на розгляд чергової сесії. Прошу. Дякую.
Так, слідуюче питання про затвердження положення про преміювання працівників закладів культури.
Те саме, да, і з закладами культури. Також були внесені певні зміни в зв'язку з змінами законодавства. І також це преміювання буде здійснюватись в межах фонду заробітної плати.
Ну, це чисто формальне
Да, воно було, але просто зробили деякі правки, Да, відповідно законодавства.
ну, згідно законодавства.
Тому
Добре, так. Нема запитань. Рекомендуємо. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до порядків використання коштів місцевого бюджету Війтівецької сільської територіальної громади, передбачених на фінансування заходів комплексної цільової програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України Війтівецької сільської територіальної громади на 25-27 роки, доповідає Яворський.
Проект розроблений з метою приведення цих порядків до відповідності до вимог чинного законодавства і враховуючи листи Міністерства у справах ветеранів і Департаменту ветеранської політики Вінницької ОВА стосовно заміни довідки згідно додатку 6 до порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій, це довідка про безпосередню участь та інших документів, що підтверджують участь і в АТО, операції Об'єднаних сил чи заходах по обороні України на витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Відповідно, в тексті порядків кругом заміняється ця довідка і інші документи на витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Цей реєстр можна отримати в нас в ЦНАП, тому проблем з реалізацією цього рішення не буде.
У вас все, да?
Ну.
Все. Все зрозуміло, нікого запитань немає. Рекомендуємо на чергове засідання. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до рішення 63-ї сесії Війтівецької сільської ради 8 скликання номер 987 про бюджет Війтівецької сільської територіальної громади на 25 рік. Ну, коротенько вам, ну, коротенько, звичайно, не вийде, але враховуючи всі службові записки наших головних розпорядників коштів, також звернення міських військових частин, враховуючи офіційний висновок фінансового відділу, пропонується внести наступні зміни до бюджету Війтівецької сільської територіальної громади. А саме, збільшити видаткову частину по відділу комунальної власності житлово-комунального господарства на оплату електроенергії на суму 84 тисячі 683 гривні, По відділу комунальної власності житлово-комунального на іншу діяльність на утримання поліцейських станцій, на оплату електроенергії на суму 50 тисяч гривень. По відділу комунальної власності по апарату на загальну суму 251 тисяча 458 гривень, а саме заробітна плата 206 тисяч 113 гривень та нарахування на оплату праці 45 тисяч 345 гривень. По відділу соціального захисту та охорони здоров'я саме по апарату на загальну суму 146 тисяч 912 гривень, на заробітну плату на загальну суму 119 тисяч 600 гривень, нарахування оплату праці 26 тисяч 312 гривень та оплата електроенергії на суму 1000 гривень. Головному розпоряднику коштів відділу соціального захисту та охорони здоров'я саме по територіальному центру на загальну суму 196 тисяч 347 гривень, на заробітну плату 160 тисяч 940 гривень, нарахування на оплату праці 35 тисяч 407 гривень. По фінансовому відділу Війтівецької сільської ради на загальну суму 271 тисяча 278 гривень, на заробітну плату 222 тисячі 359 гривень, нарахування на оплату праці на суму 48 тисяч 900 гривень. Головному розпоряднику коштів службі у справах дітей Війтівецької сільської ради на загальну суму 152 тисячі 095 гривень, на заробітну плату 124 тисячі 668 гривень, нарахування на оплату праці 27 тисяч 427 гривень. Головному розпоряднику коштів відділу освіти соціально-гуманітарної роботи, а саме забезпечення діяльності будинків культури і клубів на загальну суму 124 тисячі 431 гривень. Заробітна плата 55 тисяч 574 гривні, нарахування на оплату праці 12 тисяч 228 гривень, оплата електроенергії 56 тисяч 629 гривень. Головному розпоряднику коштів відділу освіти соціально-гуманітарної роботи, а саме забезпечення діяльності бібліотек на суму 31 тисяча 645 гривень. А саме заробітна плата 25 тисяч 938 гривень, нарахування на оплату праці 5 тисяч 707 гривень. Головному розпоряднику коштів відділу освіти соціально-гуманітарної роботи, а саме надання дошкільної освіти, на оплату електроенергії на суму 245 тисяч 200 гривень. Головному розпоряднику коштів відділу освіти, а саме по закладах освіти, по школах на загальну суму 343 тисячі 102 гривні. Це на заробітну плату 96 тисяч 770 гривень, нарахування на оплату праці 20 тисяч 259 гривень, оплата електроенергії 226 тисяч 73 гривні. Головному розпоряднику коштів відділу освіти, а саме по інклюзивно-ресурсному центру, на загальну суму 2050 гривень, заробітна плата 1680 гривень та нарахування 370. Головному розпоряднику коштів відділу освіти соціально-гуманітарної роботи, саме по апарату, на загальну суму 541 тисяча 212 гривень, це заробітна плата 450 тисяч 111 гривень, нарахування на оплату праці 91 тисяча 101 гривень. Головному розпоряднику коштів саме по Війтівецькій сільській раді По апарату на загальну суму 1 мільйон 141 тисяча 178 гривень. А саме заробітна плата 814 тисяч 900 гривень, нарахування на оплату праці 179 тисяч 278 гривень, оплата електроенергії 90 тисяч гривень, оплата природного газу 30 тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовий відділ Війтівецької сільської ради, а саме на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, для передачі субвенцій військовим частинам на загальну суму 1 мільйон 150 тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів відділу соціального захисту та охорони здоров'я на інші заходи у сфері соціального захисту, на інші виплати населенню за загальну суму 90 тисяч гривень, а саме покриття витрат на поховання учасників бойових дій 50 тисяч гривень, одноразова грошова допомога при мобілізації 40 тисяч гривень. Збільшити видаткову частину по спеціальному фонду місцевого бюджету, а саме по головному розпоряднику коштів відділу комунальної власності житлово-комунального господарства, а саме на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на загальну суму 2 мільйони 910 тисяч 089 гривень. Це саме на експертизу кошторисної документації, нове будівництво водозабірної свердловини село Війтівці на суму 8 тисяч 386 гривень та капітальний ремонт вуличних водогонів в селі Терешпіль та село Софіївка на суму 2 мільйони 901 тисяча 703 гривні. Головному розпоряднику коштів фінансовий відділ Війтівецької сільської ради, а саме на передачу субвенції з місцевого бюджету державним бюджетом, капітальні видатки для передачі субвенцій військовій частини на суму 600 тисяч гривень. Дані видатки збільшити за рахунок вільного залишку загального фонду станом на 1.1.25 року, а саме за рахунок іншої дотації, яка залишилась на суму 84 тисячі 683 гривні, за рахунок вільного залишку власних коштів спеціального фонду на суму 90 тисяч, це надходження коштів відшкодування втрат на суму 90 тисяч гривень та кошти також за рахунок залишку по спеціальному фонду кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського виробництва на суму 903 тисячі 722 гривні, а також за рахунок вільного залишку власних коштів загального фонду, який склав на 1.1.25 року на загальну суму 7 мільйонів 543 тисячі 275 гривень. Ну, коротенько так, чому у нас був складав залишок, весь ми його розподілили на потреби всіх наших установ. Можливо, у вас різало вухо заробітної плати, ви знаєте, в нас не було забезпечено до кінця року. І згідно всіх поданих потреб, всім розподілили по всіх установах, і енергоносії піднялася ціна, і відповідно субвенції, які потрібно, і надано. Є запитання, нема? Що рекомендуємо на розгляд сесії.
Слідуюче питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Війтівецької сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів комплексної оборонної правоохоронної програми Війтівецької сільської ради на 25-27 роки. Відповідно усіх звернень і того, як виділені кошти, потрібно затвердити таке рішення: передати кошти з бюджету Війтівецької сільської територіальної громади державному бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному на виконання комплексної оборонної правоохоронної програми на загальну суму 1 мільйон 750 тисяч гривень, а саме військовій частині А4638 в частині виконання заходів для закупівлі наземних роботизованих комплексів для забезпечення потреб військової частини в сумі 250 тисяч гривень, військовій частині А1619 в частині виконання заходів для закупівлі БПЛА та засобів РЕБ для забезпечення потреб військової частини в сумі 250 тисяч гривень, військовій частині А4714 в частині виконання заходів на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки для військової частини в сумі 200 тисяч гривень, військовій частині А0693 в частині виконання заходів для закупівлі безпілотних літальних апаратів та комплексної радіоелектронної боротьби для забезпечення потреб військової частини в сумі 200 тисяч гривень, військовій частині А4718 в частині виконання заходів для закупівлі придбання мобільної широкочастотної станції РЕБ для забезпечення потреб військової частини в сумі 200 тисяч гривень, військовій частині А3028 Національної гвардії України в частині виконання заходів для придбання спеціальних засобів захисту для забезпечення потреб військової частини в сумі 300 тисяч гривень, Службі безпеки України в частині виконання заходів для придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автотранспорту на суму 150 тисяч гривень, військово-медичному клінічному центру Центрального регіону для покращення матеріально-технічної бази в сумі 200 тисяч гривень. Затвердити договори про передачу міжбюджетних трансфертів, уповноважити сільського голову Війтівецької сільської ради Станіславу Ядвіжну підписати вищевказані договори. Ну, таке рішення воно має бути для підписання угод. Немає запитань? Рекомендуємо на чергове засідання. Дякую. І одне ще питання про участь в конкурсі Вінницької обласної ради, доповідає Касперський.
Сесією Вінницької обласної ради від 20 грудня 2024 року було оголошено конкурс Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Що собою являє цей конкурс? Облаштування укриттів, ну, якщо так коротко. Ми, зробивши моніторинг, подивилися, які в нас є укриття у закладах освіти, а тут якраз конкурс можна брати участь заклади освіти.
Жданівський садочок, да, має укриття, але ж для кращого його облаштування необхідно певна сума коштів. Тому вирішили взяти участь ось у цьому конкурсі. Документи всі підготовлені. У разі перемоги треба буде співфінансування, бо там співфінансування йде 50 на 50.
А яка загальна вартість?
Це загальна вартість до 200 тисяч.
Угу. Ну, треба.
Якщо від нашої громади 99 тисяч 725 гривень, ну, стільки само, да, 50 на 50.
Я зрозумів, відповідно 50 на 50.
Тому треба підтримати, да.
Треба допомогти.
Це наші діти. І...
Да, треба. Аби ще нас вибрали в цьому конкурсі, щоб
Да. Але якщо нічого не робити, то ми подаємося на конкурс.
Та якщо не робити, ну да. Все, немає запитань. Рекомендуємо на чергове засідання. Дякую всім. На сьогодні всі питання наші вичерпані. Всім дякуємо, що доповіли.
Вам також.